Привіт, я Наталія. Навчаюся у закладі професійної, професійно-технічної освіти Миколаївський центр професійної освіти на другому курсі за професією кухар-кондитер. Як казав Уоррен Бенніс, лідерство – це здатність перетворювати мрії на реальність. Мої мрії завжди здійснюються. І зараз я розкажу про себе. Коло моїх інтересів – це кондитерська справа. З дитинства мріяла бути кондитером, мрія здійснилась. Зараз займаюся випіканням смачних бенто-тортів для родини та друзів. Ще опановую гру на гітарі. Займаюся сучасними танцями, читаю літературу з психології. Мої досягнення в освітній діяльності. Я призерка всеукраїнського конкурсу «Дочка Прометея», учасниця четвертого всеукраїнського відкритого марафону з української мови. Мої досягнення у творчій діяльності. Брала участь у показових виховних заходах до двохсотдесятиріччя дня народження Тараса Шевченка. Тарас Шевченко, садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. До Дня Соборності України.
Там вона, там моя Україна.
У мене є фарби аж сто кольорів, і я на папері чаклую. Уві сні, а можливо й таки наяву, свою Україну малюю. До Дня вишиванки. Брала участь у фотоквесті «Шевченко в кадрі». Створила творчий проєкт «Справа. Правові орієнтири кухаря-кондитера». Мої досягнення у лідерській діяльності. Я староста групи, є активним членом Ради учнівського самоврядування, завжди беру участь в організації і проведенні свят. Мої досягнення у благодійній та волонтерській діяльності. Брала участь в обласному благодійному челенджі «Кожен крок на допомогу З С У». Доки йде війна, кожен українець докладає максимум зусиль для спільної перемоги. Рада учнівського самоврядування нашого закладу постійно ініціює благодійні акції з метою допомогти е, Збройним силам України. Це стало нашою доброю традицією. Так, у минулому навчальному році е, ми декілька разів організовували збір коштів для придбання автомобільних шин, буксирувальних тросів аналізаторів антен та інших таких необхідних для перемоги приладів. Нещодавно, шостого грудня, у День Збройних сил України, у закладі відбулася зустріч-акція з військовими, які наразі виконують бойові завдання на Херсонському напрямку. Здобувачі освіти, працівники закладу передали для потреб військових повербанки, солодощі, хлібокондитерські вироби, які виготовили власноруч в лабораторії центру, та обереги. Адже коли Україна стикається з викликами та загрозами, важливо підтримувати військових та показати їм нашу вдячність та підтримку. Невдовзі відбудеться засідання Ради учнівського самоврядування, де ми обов'язково обговоримо, що надалі можемо зробити для підтримки наших героїчних захисників. У нашому закладі започатковано проєкт «Назавжди в наших серцях» з увічнення пам'яті випускників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ми збираємо та систематизуємо інформацію про наших героїчних випускників, адже ніколи не згасне пам'ять про воїнів, що віддали своє життя за те, щоб ми могли жити в мирі. Ми обов'язково створимо віртуальну книгу пам'яті та меморіал на честь полеглих у російсько-українській війні випускників Миколаївського центру професійної освіти. Активна участь у житті закладу для мене є е, пріоритетом. Я людина, яка йде попереду, веде за собою, завжди перемагає. Я командний гравець, на мене можна покластись. Лідерство для мене – це впевненість у собі, емоційна стійкість, організаційні здібності, емпатія та доброзичливість. Активна участь у школі лідерів дає мені можливість щедро ділитися своїми організаторськими та комунікативними навичками. Лідерство буває різним. Розрізняють поняття лідера-творця, який дбає в першу чергу про колективні справи, і лідера-руйнівника, у якого особисте на першому місці. Кожен з вас має перед собою аркуш з певною характеристикою лідера. Давайте спробуємо розмістити аркуш під тим означенням на фліп-чарті, яке ви вважаєте правильним.
Не зважає на думку інших. Я рахую, це лідер-руйнівник.
Він здатен співчувати, з ним хочеться поділитися радістю. Я вважаю, що це лідер-творець.
Намагається зробити все для досягання особистої мети. Я вважаю, що це лідер-руйнівник.
У нього на першому плані свої справи. Я вважаю, що це лідер-руйнівник.
Вважає себе кращим, його думка завжди правильна. Я вважаю, що це лідер руйнівник.
Лідер – це людина організована.
Стресостійка.
Відповідальна.
Кмітлива.
Ерудована.
Витривала.
Цілеспрямована.
Творча.
Рішуча.
Розумний.
Сильна.
У нашому закладі здобувачі освіти мають можливість відкрити в собі лідерські якості, реалізувати свої творчі здібності, отримати практичні поради щодо розвитку своїх лідерських навичок та їх застосування у своєму житті та кар'єрі. Впевнена, лідерами не народжуються, лідерами стають. Я тільки розпочинаю свій шлях до лідерства. Вірю, попереду світла, захоплива дорога багатьох можливостей, творчих ідей, здійснення мрій. Стати справжнім лідером – це і є моя мрія. Ми, молоде покоління, прагнемо змінювати себе і весь світ. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні!